О, вже зібралися? Вітаємо, бумери!
Щирі вітання, дорогі вчителі!
Ви сьогодні без вайбу?
А де ж ваші радісні, щасливі усмішки?
Наче засапані.
Виглядаєте втомлено, наче пробігли справжній марафон.
Радо запрошуємо почилити на нашій острівній чіл-зоні.
Радо запрошуємо вас відпочити на нашому віртуальному острові.
Не забувайте свайпати інсту і відмічати нас в своїх рілс.
Але є головна умова. Гортайте інстаграмну стрічку і відмічайте нас у своїх відеороликах.
Тут лампово!
Повірте, відпочинок вам сподобається.
Але обов'язково треба поміняти свій лук, бо вам буде важкувато зафрендити.
Але радимо переодягнутися, бо вчительського прикиду, ой ні, костюму тут не зрозуміють.
Чули, що ви усьому шарите?
До нас дійшли чутки, що ви розумні, розбираєтеся у всіх науках, виховані та чемні.
Але це вам не допоможе, бо ми все одно все про вас пошеримо.
Але це вас не врятує. Ми все одно зафільмуємо ваш відпочинок і поділимося з усіма нашими підписниками. Рейтинг свій же ж якось треба піднімати.
Ото вже буде хайпу!
Завтра ви прокинетеся знаменитими!
Та не партеся, це всього-навсього рофл.
Спокійно. Ми вас просто розіграємо.
Але треба визнати, що і засапані ви все одно няшні.
Знаєте, коли ви лякаєтесь, то ви стаєте такими милими.
Просто краш!
Так і хочеться подарувати усім вам обійми.
Слухайте інсайди від профі, все буде топчик!
Якщо почуєте наші мудрі поради, ваш відпочинок буде неймовірним.
Порада перша. Якщо погодитеся на відпочинок без правил, але з комами, то він стане для вас найкращим реченням у тексті вашого вчительського життя.
І не мучте тих волів. Хай поревуть.
Порада друга. Якщо раптом ви засумніваєтесь, бути чи не бути, то знайте, краще бути, ніж могти і не спробувати.
Порада третя. Відпочинок вас покушатиме усілякими пишними та яскравими коктейлями. Але не ведіться, ті напої – це суцільна хімія.
Порада четверта. Приберіть з обличчя вираз справжнього майстра, який знає, тут треба прикрутити, тут треба підпиляти, а тут просто молитися. І переконаєтеся, що летіти зі стільця у невідомість, так це ж справжній кайф.
Порада п'ята. Налаштуйте свої нерви на правильний тон і, слухаючи співи своїх колег, не шукайте фальшивих нот. Хай вже виспівають все наболіле.
Порада шоста. Якщо побачите, як хтось біжить пляжем, то не кричіть «Швидше, коліна вище, дихаємо рівно». Ви ж не на уроці. Доженіть. І, як мудрий учитель, спокійно попросіть це зробити.
Порада сьома. Просимо, скористайтеся можливістю і відірвіться нарешті на повну. Адже закони придумали для того, щоб їх порушувати. І вляпайтеся хоча б у якусь малесеньку, але таку захоплюючу і таку багатообіцяючу історію.
Порада восьма. Ви потрапите в середовище, де немає жодного стресового збудника. Зате є велика маса гормонів щастя. Будьте обережні, бо ж вони мають властивість додавати зайві кілограми. А це може зіпсувати ваші бездоганні форми.
Порада дев'ята. Обов'язково підніміться на вершину натхнення у світ без олівців, без музики, без танцю, але з каравкою кави. І зрозумійте справжню велич шедевру надпису «Тут був Вася».
І вимрійте нарешті ту формулу справжнього вчительського щастя. Адже найкращим уроком для ваших учнів є можливість бачити, що їхній вчитель щасливий.
І повертайтеся в понеділок до школи, будь ласка, бо тільки ваша безмежна, справжня вчительська любов колись обов'язково врятує світ.
З Днем Учителя!
Життя триває.